Виконуємо номер чотириста сорок дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Частка відділення три п'ятих на х, якщо х дорівнює дванадцять тридцять п'ятих, одна ціла дві двадцять п'ятих і дві цілих дві тридцять п'ятих. Приступаємо до виконання. Розглянемо перше значення х. Якщо х дорівнює дванадцять тридцять п'ятих, то три п'ятих поділити на х дорівнює три п'ятих поділимо на дванадцять тридцять п'ятих. Помножимо три п'ятих на дріб обернений до дільника. три п'ятих множимо на тридцять п'ять дванадцятих. У чисельнику три множимо на тридцять п'ять, у знаменнику п'ять на дванадцять. три і дванадцять скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дванадцять ділимо на три буде чотири. тридцять п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. У чисельнику маємо сім, у знаменнику чотири. сім четвертих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. сім ділимо на чотири, неповна частка буде один, в остачі буде три. Маємо одна ціла три четвертих. Розглянемо друге значення х. Якщо х дорівнює одна ціла дві двадцять п'ятих, то три п'ятих поділити на х дорівнює три п'ятих поділити на одну цілу дві двадцять п'ятих. Подамо одну цілу дві двадцять п'ятих у вигляді неправильного дробу. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять, додаємо два, буде двадцять сім. На двадцять сім двадцять п'ятих. А тепер помножимо три п'ятих на дріб, обернений до дільника, на двадцять п'ять двадцять сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. двадцять п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. три і двадцять сім можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. Отримаємо чисельнику п'ять, знаменнику дев'ять. Отримали дріб п'ять дев'ятих. І третє значення х. Якщо х дорівнює дві цілих дві тридцять п'ятих. То три п'ятих поділити на х дорівнює три п'ятих поділити на дві цілих дві тридцять п'ятих. Подамо дві цілих дві тридцять п'ятих у вигляді неправильного дробу. два множимо на тридцять п'ять, це буде сімдесят, додаємо два, маємо сімдесят дві тридцять п'ятих. А тепер помножимо три п'ятих на дріб, обернений до дільника, на тридцять п'ять сімдесят других. В чисельнику перемножаємо три на тридцять п'ять, в знаменнику п'ять на сімдесят два. тридцять п'ять і п'ять можемо скоротити на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. три і сімдесят два можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, сімдесят два ділимо на три буде двадцять чотири. Тепер в чисельнику маємо сім, в знаменнику двадцять чотири. Отримали дріб сім двадцять четвертих. Ми знайшли значення виразу. Номер чотириста сорок дев'ять виконано.